Приїхала нарешті посилка. Моє замовлення. Зараз. Це є набір таких викруток. Я їх кину в мотоцикл, буду з мотоциклом їздити. Це для перехідників сверліти. Така фреза. Попробую, яка якість. Такі ціни. Це в мене така плита металева. Товщина її, здається, 7 мм. Я тут пробував, чи її бере сверло, бере сверло. Зараз десь в якомусь місці попробую просверлити отвір звичайним сверлом, а потім попробую коронкою, як воно буде брати. І зроблю 4 одинакових фланці, тоді вже буду зварювати. Отако я собі позначив, намалював. Брав просто чорним маркером і прокладка від карбюратора. Тут один отвір висверлів, зараз ще два. Тоді вже коронкою. Тоді вже собі по контуру з грубшого виріжу болгаркою і піду в майстерню, запалю собі в грубці. Буду вже в теплі працювати. Далі покажу.
Ну що, от результат. Сверлів я з двох сторін, але не думав, що ця штука буде така дієва, робоча. Думав, стане її на півхвилинки, але полегенько і апарат супер. То що на морозі дуже батарея сідає швидко. Одну поставив вже заряджати і, напевно, треба брати дрельку від мережі, сверліти. Шкода шуруповерта, шуруповерт трохи гріється, але на низьких оборотах і сверлить. Фланці готові. Зараз ще нарізав отаку трубі. Це труба є вихлопна коліно з планети. Воно 2 мм товщини має, але в діаметрі не 40 внутрішні діаметри. Я зараз тако виріжу тут по сантиметру і потім обкатаю молоточком. Є така оправка на 30 мм. Виріжу, обкатаю гарно молотком, зроблю кругленьке, щоб воно було. І потім піду вже то все зварювати ще. Тут зніму фаски з двох сторін. І все, і почну виставляти. Думаю, що воно буде добре. От на такому етапі. Зараз де прихватка виставив. Обвариться чуть-чуть, перехвачу і потім зверху виставлю другий фланець, цей, що вже йде на ПЗшку. Такі в мене вироби получилися. Цей ще не взагалі його не починав шліфувати, світло виключили. Щось почав редуктор примерзати вуглекислотний на морозі. І, коротше, встиг доварити, так він замерз. Це я вже попередньо примірив. Все закручується, все чітко стає. Він у мене, якщо подивитися, то він цей розмір він не одинаковий. Верх тут має 2,5 см, а низ має 2 см. Він трохи завалений, зрізана трубка через те, щоб трошки вирівняти в площині карбюратор, щоб він не був. О, він получається, стоїть трохи рівніше. А так він би стояв отако. Так трошки я його вирівняв. Включу світло, то я прийду дошліфую. Дошліфую ту сторону, на ту сторону. І, напевно, що поставлю тут на герметик. Зніму. Зніму цей перехідник, поставлю тут на герметик, тому що тут дві прокладки. Бо якщо я поставлю одну прокладку, треба буде шпильку обрізати. Там просто різьби не стане, щоб дотягнути її. Я вже так на тому робив у Дніпрі, то я шпильку обрізав, бо вона була задовга. Прямо тут в болт впиралася. І тут підкладав ще по такій товстій одній шайбі, щоб хватило різьби. Болти я маю такі звичайні з магазину М6 китайські. То я їх просто отако вріжу в такий розмір. Їх буде хватає повністю, щоб він пропихався з цієї сторони. Його так запхав, потім карбюратор надів і отак. Закрутив гайкою з цієї сторони. Є десь шайби ще, є гайки, нові болти є. Це все закрутиться, поставиться на герметик. Думаю, сьогодні то зроблю, а завтра, може, почну робити перший запуск. Може, і сьогодні почну, якщо добре все піде. Поставлю бак. Бак я знімав, бо робив тут проводку, доробляв. Що доробляв? Доробляв праві повороти. От такі повороти встановив. Колись купив був. Та як колись минулого року купив такі повороти, вони, походу, і Журіон по заводу, та якби, але це китайська копія. Ну, працює нормально. Показує ззаді так само. Встановив два То я тут підключив. Тут дріт я пускав через крило, знімав фару, задню, там є вихід через крило. От він вийшов. Цей помаранчевий колір, він вийшов туди і він буде на коляску. Коли з коляскою їздити, тут є масовий дріт. Тако від'єднав. Все, він показувати не буде. <clears throat> Спереді так само я тут знайшов, якого кольору той дріт йде. Сюди до цієї колодки. І все, просто врізався. І тут так само. Це по заводу тут такі широкі йдуть шайби, і та шайба має такого татка, а мамку просто тако запхав і все, і маса є, і вона буде показувати. Зараз покажу. Працює. О. Реле поворотів. Реле поворотів я поставив від скутера. Таке звичайне на три дроти. Ззаду видно, блимає, блимає. Чогось пропала лампочка тиску, масла. Що за прикол? Тут перевірити. От, щось маси нема доброї. Тиск не качується. Що мало би нейтраль світити. Дуже легенько нейтраль ловиться.
То я вже зрозумів, де тут на коробці з запобіжниками треба дотягнути. То вже таке було, я вже. О. Така штука виходить. Та як я казав, болти я вже врізав по розміру. Я їх сюди поставив. Тут я помастив герметиком між зеленою прокладкою, перехідником і між тут ще стара прокладка стоїть. Зараз воно трошки всядеться, я ще потім підтягну. І його і тако помастив карбюратор, не знаю, може то лишнє, але краще хай воно туди не тягне повітря, бо його буде дуже важко відрегулювати. Може хтось там скаже, що колгосп. Та добре, не буде собі колгосп, але я роблю так, як я роблю. Так, як я знаю, і знаю, що воно буде так добре. Зараз прикручу карбюратор ще і піду з другої сторони. Зроблю так само. Там так само я вже герметиком підмастив, щоб він трошки підсохнув. Він тоді краще тримає, робить герметичніше, бо якщо зразу його помастити і зразу його притягнути, його видавить і толку з нього не буде. Встановлення карбюраторів закінчив. Перехідники на місці, карбюратори на місці. Поставив такого фільтра. Ну, це такий фільтр, як не знаю що, просто вони мені приїхали разом з карбюраторами. І так приліпив. В подальшому я поставлю його рідний фільтр. З тої сторони так само. Все вже майже на готові. Щось воно тут мішає від хомута. Зараз я то поправлю. Поставив шланги, поставив такі фільтра. Це фігня, звичайно, але на перший раз буде, що там може з бака щось потече не таке, як має бути. Він, в принципі, чистий, але свічки почищені, виставлені зазори. Бак так само, само собою встановив. На цьому моя робота по установці карбюратора завершена.